Це дуже просто узурпація влади з боку президента України і бажання взяти під контроль всю систему правоохоронну. І сьогодні треба чітко зрозуміти, що ну, вже, по-перше, не буде кримінальних справ проти близьких людей, близьких до оточення президента людей. Ну, як он в цей час було не так давно проти пана Чернишова, який там кум до президентської родини відноситься, і безпосередньо була така достатньо серйозна незручна ситуація, незручна для оточення президента. Тому все достатньо просто, вони хочуть керувати всім процесом, і ми сьогодні зробили широкий шаг в сторону такої маленької Росії.
Угу. До речі, серед прізвищ нардепів, які голосували, звичайно, «Слуги народу», Мар'яна Безугла, це ота антикорупціонерка, яка дуже часто критикує корупцію в військовій сфері, в Збройних силах, критикує головнокомандувача Збройних сил. Мені цікаво, от ці народні депутати, які, я так розумію, входять зараз в історію фактично України, що вони потім будуть відповідати і перед ким будуть відповідати? Чому в них впевнені, що це так проїде, пролізе?
А вони впевнені в тому, що вони пам'ятають закон про мову, який був прийнятий на початку 2014 року, пам'ятаєте? І хто з депутатів яку відповідальність не поніс? Ніяку. Це, вони скажуть, це наше демократичне право голосувати за закон, не голосувати. Вони понесли якусь відповідальність за те, що вони положили великий прибор на президента, коли не розглянули законопроект про оголошення стану війни. Вони його навіть не розглянули, не то, що там проголосували за чи проти. Ось вам один приклад. Тому влада веде себе так, що абсолютно начхати на ті закони, які були написані, і вони живуть за принципом, ну то, що було написано, це не значить, що воно мусить виконуватися, а те, що виконується, не мусить нести за це відповідальність. До речі, там же ж не тільки ОПЗЖ колишнє, не тільки «Слуги народу», там, до речі, і з Євросолідарності декілька чоловік проголосувало.
Так, так. Там три людини з Євросолідарності.
Хотілося б почути реакцію хоча б з боку цієї фракції, а що ж саме так і не так. Бо я ніколи не забуду, як розглядався коли закон про територіальну оборону України, і як
Один з «Голосу».
представники Євросолідарності сказали, ну, той, хто там має свою точку зору, безпосередньо ми не несемо відповідальність від нього як фракція. Бо людина, яка на той момент була в Комітеті нацбезпеки і оборони, яка казала, ні-ні-ні, мені такі закони підходять, ми будемо по-іншому все робити. Ніхто ж ніякий теж навіть пояснень ніяких не давав. Тому ми бачимо, що фракції наразі в Верховній Раді це суто таке номінальне. Там розмови йде з кожним і безпосередньо точки інтересів опрацьовуються по кожному депутату.
Також журналісти повідомляють, зокрема Слідство інфо, що вже через зараз Служба безпеки України, Слідство інфо повідомляє, оперативно збирає матеріали по ще одній антикорупційній інституції, мова про Вищий антикорупційний суд. Чому влада так оперативно вирішила зачищати оці антикорупційні інструменти? До чого готується влада, до чого нам готуватися, як ви думаєте?
Ну, з точки зору здорової логіки, ми розуміємо, що це все йде підчищення під можливі вибори з точки зору влади. Її треба так, щоб під час виборів будь-які маніпуляції розглядалися як благо і як щастя, і ніхто не відкривав рота, і ніхто не порушив ніяких дій слідчих, що стосується порушення закону. І саме головне, мені смішно, що коли такі дії йдуть, хочеться задати питання, а ви там не вдарились головою в сосну? Корабельну, яку не люблять, так? А у вас війна закінчилася? Ви вже розумієте, чи ви вже домовились з Путіним? От реально я не розумію таких певних речей. А замість того, щоб зайнятися безпосередньо проблемами підняття рівня економіки, забезпечення фронту потрібної кількості снарядів, мінометних мін, протипіхотних, протитанкових мін, потрібної кількості дронів, забезпечення фронту потрібної кількості мотивованих, навчених людей, ми починаємо далі, продовжуємо грати далі в мрію про другу каденцію людини, яка на пацана відповіла, що він тільки на один термін.
Так, до речі, ну зараз багато хто згадує ці слова Володимира Зеленського. Він якось так від...
Ну, тут же слово царське, слово дав, слово забрав. Так що тут вже які там поняття честі, совісті і ви що, про що ви говорите?
<laughs> Ну, насправді, до речі, нещодавно навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак уже прямо сказав, що Володимиру Зеленському він рекомендує балотуватися на другий строк. Ну і до цього,
Якщо Андрій Борисович сказав, Володимир Олександрович буде слухатись.
до речі, тим часом прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко цитую, заявила в інтерв'ю Блумбергу, що проблема корупції в Україні перебільшується та надмірно акцентується. Не настільки багато людей стикалися з цим явищем в Україні. Свириденко посилається на дані якогось опитування. Знову відбувається те, що ми спостерігали в 2019 році, коли на дані якогось опитування в нас розпускається парламент. На дані якогось опитування у нас відбуваються якісь речі, які, в принципі, суперечать Конституції України. Чому той парламент не добув 2 чи 3 місяці свого строку? І далі дайте йому, можете вже переобиратися. Ну, якісь такі дивні речі відбуваються. І зараз знову.
Речі абсолютно не дивні. По тому парламенту все було зрозуміло, що поки був рівень того хайпу, який був отриманий при новому президенті, треба було швиденько, як можна більше, щоб заскочило в той трамвай, який називався Верховна Рада. І от все дуже просто, вони якраз на цьому зіграли і вигадали будь-які речі. У нас народ, пробачте, в певних моментах не спроможний робити причинно-наслідкові зв'язки, робити правильний аналіз, і свято вірить в телевізор, і свято вірить в обіцянки, які ніколи, з точки зору нормальної людської логіки, людини з нормальним досвідом ніколи не будуть виконані. Але певна частка населення, і це немала частка, що стосується обранців, хто не обранців, а ті, хто обирають, вони вірять чомусь в казочку. Тому якраз цим і користується влада, коли гарно маніпулюючими лозунгами, гарними словами розповідають, що все як і буде. Знов ми вже 6 років поспіль чисто спостерігаємо, що про якісь розмову, про якесь далеке, щасливе, нездійснене майбутнє, і ми ніколи не чуємо про реалії сьогодення. А завтра буде краще, післязавтра ще краще, після-післязавтра ще буде краще. Давайте не трендіти, давайте все ж таки свято йти і вірити, що воно буде краще. Кому краще, чому краще? Корупція, ну, фактів більше, ніж достатньо, крадуть мільярдами. Може, згадаємо безпосередньо корупційний скандал по пропажі, бо воно ж не доказано, що пропали вони, вкрадені чи взяли в тимчасове користування під розписку. Просив дати в тимчасове користування 1 мільярд доларів, які призначалися для закупівлі снарядів у 2022 році. Де снаряди, де гроші, де ті, хто мусить нести відповідальність за відсутність снарядів і пропажу грошей? Нема. Таких прикладів можна згадати не один десяток, тому я на місці пані Свириденка сказав, що треба пити певні якісь пігулочки, аби пам'ять продовжувалась, щоб було краще. Бо Такі заяви, що у нас корупція все нема, ну це реальна брехня. Я вже не кажу про бажання зробити суди абсолютно ручними, і ми бачили неодноразово, коли родичам, друзям, близьких до влади виносили там певні такі смішні постанови, чи давали гроші на випуск на свободу в маленьких сумах, і коли військовим, які арештовані незрозуміло за що, по яким звинуваченням недоказаним, давали страшенні суми. Таких прикладів більше не достатньо. Тому краще ці пані мовчать, бо реально, ну, що ми? Уже це шикарне зелене шапіто зігралось, актори розставлені по своїх місцях, і йде нова вистава, яка називається достатньо просто. Ми їхали, їхали і приїхали в 2013 рік. Ну, реально, я думаю, що в певних моментах, що стосується своєї наглості і безпринципності, вони переплюнули своїх вчителів, що стосується партії регіонів.
Ще десь в мене зараз є буквально секунду. Тим часом Бігус.Інфо досліджує, що керівництво Національної академії внутрішніх справ розподілило між собою службові квартири в житловому комплексі в Києві. Житло мало раніше обіцяли пільговикам і ветеранам. Після приватизації деякі керівники академії ці квартири продали. А що, так можна? Тобто, я так розумію, що такий цей просто приклад навів. Оце я зараз побачив цю новину, що виявляється...
А таких прикладів реально, ну, давайте реально дивитися на речі, що стосується так можна.
Так.
Так можна було і при цій владі, і при попередній, і при іще попередній. У нас певні посадовці, які отримали службове житло від держави, переписували потім на своїх батьків, переписували своїх на дідусів, бабусів, і потім іще, і іще, і іще. Тому це не новина для цієї влади, такий охреневший безпреділ іде протягом всієї незалежності України.
Далі. Стосовно, перейдемо трохи більше вже до військової тематики. Секретар РНБО Рустем Умєров заявив, що сьогодні Україна самостійно покриває 40% потреб передової в дронах. А всі дрони, які використовуються на фронті, є вітчизняними. Це 95%.
І додав, що завдяки данській моделі союзники України можуть прямо інвестувати в українську оборонно-промисловий комплекс і загалом реалізували вже 20 мільярдів доларів. Хоча нещодавно на телемарафоні, я бачив це, один із представників Міноборони зазначав, що військові самі винні, що їм дрони не такі і що вони потрапляють до них не в тій кількості, яка їм потрібна. Чому проблема? Поясніть, будь ласка. Я не можу зрозуміти, де проблема в цьому ланцюжку?
Проблеми ніяка немає. Безпосередньо в своїй більшості українська спільнота в інформаційному просторі сприймає потребу в дронах, що це що стосується тільки дронів на тактичному рівні з глибиною застосування від 0 до 20-30 кілометрів. Але це достатньо серйозна частка цих дронів, але це не всі дрони, які потрібні на Збройних сил. Раз. Друге, якраз от що стосується тих дронів, які нам закупають закордонних, за гроші волонтерів будь-якого значення, в своїй більшості достатньо часто перепрошивається, переробляється, робляться безпосередньо пристрої для скидів. Це також реально. Це значить, це також потребує що переробки, бо ніхто бойові дрони в Європі не продає. Це також треба розуміти. Наступне, що стосується спроможності виробництва, так, багато дронів, які закупаються і використовуються на фронті, для фронту, називаємо так правильно, для фронту, вони все одно не є суто українськими по своїй начинці, бо вони залежать від комплектуючих, які закуповувались в Китаї в своїй більшості, закуповувались в інших країнах, в тому числі Європи. Наразі ми в такому достатньо серйозному проблемному становищі, що Китай обмежив будь-які закупівлі дронів, комплектуючих для них, не тільки для України напряму, а для країн, які це могли закупати, обходячи певні, скажімо так, обмеження Китаю. І зараз найбільша проблема, щоб Європа як можна швидше, в тому числі і Україна також, налагодила виробництво комплектуючих до дронів від дронів тактичної глибини до дронів стратегічного дальнього ураження. Оце завдання номер один. Це починаючи від двигунів, електродвигунів, акумуляторів, навігаційної системи, авіоніки, яка безпосередньо закладається в ці дрони, багато чого. Я вже не кажу про комплекси керування цими дронами. Тому покращення є, але сказати, що це 40% українських дронів, це 40% дронів, які зібрані на території України з комплектуючих. От так більш правильно, з комплектуючих не українського виробництва. А от якщо озвучити, яка частка українських запчастин в цих дронах, то ви будете здивовані, що цифра не буде достатньо висока. Бо те, про що говорить пан Умєров, це великогабаритна зборка.
Це не виробництво, це різні речі. Абсолютно різні речі. Хотілося б, і у нас і підприємства працюють над цим, аби зменшити іноземну залежність, але в певних моментах, особливо китайську залежність, в певних моментах поки що це не врегульовано, що стосується технічного наповнення. Хоча в певних моментах прогрес є, і це дуже добре. І з точки зору необхідності в Україні є все те, що мусить би вироблятися повністю в Україні, всередині України, без іноземної допомоги. Але для цього потрібен час. І саме головне, знаєте, я бував на декількох підприємствах останній час нових для себе, і коли спілкуваюся по виробництву, завжди питання: а до вас, говорю, великі дяді не приїжджали, а волонтери круті, говорю, фотосесії не проводили? Вони кажуть, ні. Говорю, слава Богу, за вас я спокійний. Бо, як показує приклад, оцей піар, який не несе ніякої користі, тільки попіариться на півгодини, потім для цих підприємств виливався боком, і потім фронт не отримував десятки, а в певних моментах і тисячі дронів, які дуже потрібні на фронті.
Чого взагалі варто очікувати від нового секретаря РНБО і від нового міністра оборони? Ну, як нового? <laughs> Колишній прем'єр-міністр став міністром оборони, а міністр оборони став секретарем Ради національної безпеки і оборони, хоча його чомусь хотіли зробити послом в Сполучених Штатах.
Да, поміняли місцями. Ну, хотіть це одне, а узгодити питання по отриманню агрімента, то Гримана, прошу, то це зовсім інші речі, і значить, щось там було реально не опрацьоване і щось у панових американців є під назвою компромат на пана Умєрова.
Агремана, так.
Але питання не в компроматі, питання в мене, перше питання, а куди діли попереднього секретаря Ради нацбезпеки і оборони? Де цей потужний пан, на яких посадах він спливе в подальшому? Раз. Взагалі і не зрозуміло, за що ж зняли? Що ж він таке робив? Він вроді все ж робив правильно, як казала влада, він був точно слух'яним. Ну, а з цими замашками, як безпосередньо, як пішли вже нинішнього секретаря Ради безпеки і оборони, я думаю, що він піде по путі пана Данілова. І коли Раду нацбезпеки і оборони почнуть використовувати як караючий меч зеленої революції, називаємо так, да, в свій час сказали, як про ВЧК, так і да, я про РНБО кажу так, караючий меч революції, де вони, незважаючи на закони, незважаючи на суди, будуть приймати рішення і по цим рішенням реалізовувати певні обмеження, санкції. Ну, я не здивуюся, якщо там уже далі підуть питання про якісь там арешти, про питання якихось там ссылки або якісь ще там інші дискредитуючі речі по відношенню до певних посадовців, а до певних громадян України.
Це не просто так все було зроблено. А що стосується їхніх можливостей, їхні можливості будуть залежати від їхніх фантазій. А з урахуванням того, що робити все не як передбачає Конституція і інші закони України, вони вміють, тому польот їхньої незаконної думки достатньо такий широкий.